Всім привіт! Пропоную вам лот рушників. Це рушники німецького бренду Home Ideas. В даному лоті є три кольори: такий голубий, рожевий і сірого кольору. Так, трошки ближче я вам розкажу про кожен вид. Сірих рушників у нас є 70 на 130, це ось такий великий рушник банний, одна штучка. 50 на 95, ось такий рушник, 8 штук. Рушники 50 на 75, ось такі підноги, так звані, дві штучки. Також в даному лоті є 4 штучки рушників для лиця, це 30 на 50, та дві рукавички для миття. В рожевому кольорі у нас є 70 на 130 один рушник, є 50 на 75 три штучки, 50 на 95 2, два рушнички 30 на 50 та дві рукавички для миття. В голубому кольорі 50 на 75 4 штучки, один рушник 70 на 130, 50 на 95 у нас є 5 штук, два рушники 30 на 50 та дві рукавички. Ціна даного лоту 2310 гривень. В даному лоті є 41 одиниця товару і ціна за одну одиницю всього 56 гривень. Замовляйте даний лот у наших менеджерів, заробляємо разом.